Сьогодні 4 травня 24 року. Затоплений Харьковський ставок, кар'єр. Ось таке місто. Хтось придумав, я тут ловив. Місто хороше, кидав ту галявинку. Рибалка получилась непогана, вітер не мішав. Майже піввідра рибки. Ось такий улов. Карасі, краснопірочка брава. Ось така жирненька з ікрою. От карасик, не пойму, що у нього за рани такі, чи хворий чимось, чи може от яких сіток. Ось такий карасик. Ось такий улов. Всім гарного дня, мирного неба і з наступаючою Паскою. До побачення.